Е, ви впевнені, що ви хочете звільнитися, так?
Та в нього нема другого виходу.
Я зрозумів. Добре. Тоді, значить, відкрив шухляду. Пане Андріє, посуньтеся, будь ласка. Відкрив шухляду, дістав ваш контракт,
Ого.
розірвав контракт на мілкі часті, пропустив його через шредер.
Ого. Ого. Ого.
Ого.
Там презерват, презерватив.
Та не підглядайте.
Закривать треба.
Андрій, застрі... застрі... заздріте мовчки. У вас в шухляді ще й не таке лежить. Ми коли підглядали, ми все бачили, що ви там робите.
Молчать.
Це ж протягом семи днів він може повернутись, правильно, з відновленням на посаду?
Ні. Ми таких не беремо.
В смислі ні?
Так ми таких маленьких дітей більше не приймемо.
Який?
Малесенькі діти нам не треба, ні-ні-ні.
Та ладно. Я щас драку тут устрою.
А ну злізь зі столу, зараз батя ремінь зніме.